Всім привіт! Сьогодні буде мій перший огляд на акумуляторний інструмент, а саме міні ланцюгова пила Procraft PKA24Li. Давно я вже хотів теж таку пилку. Вона практичніша, ніж бензопила, тому що вона дуже легенька, її можна з собою брати на драбину чи десь в таких важкодоступних місцях долізти, бо з бензопилою трошки опасніше пиляти так, тому що вона і велика, по-перше, і там є свої такі нюанси, про які зараз не буду. Але бензопила теж має набагато більше переваг, але в своїй категорії. А оця пилка, вона рахується як садова. Там десь щось підпиляти, якусь гіляку, щоб не пиляти пилкою простою, ручною, то от якраз саме оця міні-пилка якраз для таких цілей. От. Взяв Procraft, так як в них є дуже багато таких моделей, і тим більше в мене весь майже інструмент Procraft, тому пав вибір знову на Procraft. Так, це вже акумуляторна версія, як ви бачите. До цього в мене ще не було такої версії їхньої 20-вольтової, там, щоб де акумулятори підходити до всіх моделей. А оце вже в мене перший такий інструмент. От. Отака упаковочка невеличка. От, характеристики 20 вольт, 350 оборотів за хвилину, 5-19 метрів за секунду і довжина шини, тобто ріжучої частини оцеї, у нас 152 мм, тобто 15 см можна пиляти, що доволі непогано. Так, в комплекті також йде у нас тут олива. Це я так не розумію, як, типа, як подарунок, бо вроді так вона не йде, то зараз в них там просто була така акція. Ну, але, бачите, самі упаковка легесенька. Десь кілограма 2, ну, від сили 3 може. Тому що, от як ви бачите, от намальована сама пилка і акумулятор намальований сірим. Це значить, що в ній акумулятор не йде. Йде тільки сама пила. Акумулятор і зарядне потрібно докупляти окремо. Отакі реалії поки. Могли би дати, наприклад, якийсь невеличкий там на 2 ампер години, але потрібно докупляти окремо. Отож, зараз розпаковуємо і дивимося на комплектацію і дивимося, як вона виглядає.
От олива наша. Добре, що замотали, бо вона зазвичай все розливається. Потім все масне. Ось така олива, це спеціально для ланцюгів та шин. Ну, вона може бути звичайна проста олива для ланцюгів. Не обов'язково купляти Procraft. Так, тут у нас йдуть інструкції, гарантійний талон. Обов'язково, щоб був заповнений. І що тут ще у нас пила, викрутка для натяга ланцюга. І йде такий пластиковий захист. Зараз ми його вчіпимо. От сама наша пила. Дуже компактна така, удобна в руці. Це в нас йде захист, щоб. Ну, зазвичай всі пилки комплектуються з таким захистом. Тут у нас настройка ланцюга. От. Натяг, то есть. Вот так воно все виглядає. Тут у нас зірочка і зубчики, і все. Тут у нас болт кріпильний. Це у нас тримач. І оцей болтик внизу тут, ним ми підтягуємо ланцюг. Ну, я поки не буду збивати. Воно йде настроєно все. Тому це якщо вже от ви поміняли там, чи у вас ланцюг провис, тоді потрібно розкручувати отак і підтягувати. Так, тут у нас вказано, що у нас звуковий шум 70 дБ. Ну і сюди потрібно вставити акумулятор. От у нас, оце у нас, бачите, самий моторчик. От. Який він малесенький. Це все вже. Тут йдуть дроти до зарядного місця і все. Кнопка у нас тут не включається так, і потрібно нажати оцю кнопочку. Це у нас такий, типу, як то захист від непотрібного включання. І от нажимати цю кнопку, а тоді аж нажимається ця. Бо без цієї та не нажметься. Так.
Угу. У нас тут пише вага 800 грам. Це, я так зрозумів, без акумулятора 800 грам. Далі, оцей захист у нас чіпається. От він чіпається сюди вниз. Тут є такий паз прорізаний. Чіпається вниз і от, чіпається тут так і йде наверх. Це в нас може бути як можна повішати цю пилку. От, через оце місце. От ви бачите. На стіну десь. І також це є захист от, від гіляк, щоб захист руки. Все. Що ж, мусив я купувати акумулятор. От, купив. Це самий менший, 2 ампер години. Він йде високовольтовий і йде, ну, типу звичайний, бо там є різні. Якісь є низьковольтові, є якісь Max, є Energy, ну, то вже то окремо, то вже там треба розбиратися з тим. А я от взяв от звичайний, який також підходить і сюди. Бо там є різні, от де в якихось інструментах йде більший пусковий ток, де йде менший, там треба то все це. А це йде універсальний. Він йде от на 2 ампер години. От, звичайно, в мене є отакі акумулятори їхні. Це від шуруповерта. Останнє відео про шуруповерт було, і там є новий. Я купив шуруповерт, але йдуть такі самі акумулятори. От, 21 вольтові. Бо це йде 20 вольтові. Вони майже все одинакове, тільки відрізняється оце кріплення. Кріплення і оці пази, як ви бачите. Тут у нас йде 2. От, бачите.
Ні, три. Вибачаюсь, от ще є одне. А тут йде, вони йдуть всі однаково, бо тут по боках. Ну, не суть. Нічого треба, але треба буде ще собі купити пару акумуляторів, щоб були на заміну. Це двойка, є ще четверка і вроді ще вісьмерка є. Тобто 8 ампер годин. Що ж, підключаємо. Воно запихається у нас просто кнопочка і до кінця. Все. У нас акумулятор стоїть. І пилка, як бачите, працює. Це не захист, тому що, бачите, без неї воно так от по бензопилі це йде як захист. Тобто, коли його прижимаєш, то блокує рух шини. А тут такого немає. Це просто захист. Ну що ж, акумулятор купив, огляд зробили. Зараз треба ще попробувати, як воно ріже. Як ріже різні гіляки. У мене якраз є пару гіляк, таких, що мені треба порізати. І зараз ми його і протестуємо. Оці всі патички мені потрібно порізати. Я їх порізав пилкою, ножовкою. Відтепер вже буду різати міні-пилкою. І зараз я їх переріжу на дрова, тому що я палю дровами. І собі час від часу от такі гілячки підрізаю і складаю на дрова. До того я різав циркулярною пилою, так як в мене не було, або бензопилою. Грубші бензопилою, а от такі, як зараз показую, це різав такою пилою. Ну і бачите, от в мене є ще пару сухих, теж вони мені пічку не влазяться такі довгі. Тому ще їх теж пополам переріжемо. Попробуємо оцею міні-пилкою. Отож, беремось. Але перед початком роботи не забуваємо змастити наш ланцюг і шину оливою.
Тому що в бензопилі воно йде автоматично, а тут ні. Тут потрібно змащувати. От у нас він вже змащений. Видно, і бачите, він вже, от, що видно, бризкає от на корпус. Але від того ніде не дітися.
І як ви бачите, пилка справляється з такими стовбурцями на ура. От різ виходить файний. Нема ніяких таких чорних слідів. Ну, звичайно, ця шина ще нова. Ланцюг теж. І дерево мокре. Мокре дерево ріжеться набагато краще, ніж сухе. <clears throat> От. Але, як бачите, тут все в тирсі. Трошки моторчик у нас нагрівся вже. Ну, так не сильно, чуть-чуть. То ці місця треба буде все продувати. І бачите, вже от навіть не видно тої смазки, тому треба час від часу його так змащувати. Тому оця змазка має бути весь час нею користуватися, тому що на сухо різати не можна. Як в бензопилі воно дуже погано ріже, так само і в цій пилці. Зараз ще трошки попиляю і на тому все. Зараз спробуємо розпиляти сухі дерев'яшки. Основне, щоб не попасти на цвях.
От, продував я пилку і повідкручував все, щоб все файно продути від пилу та тирси. Ну і вирішив ще показати. Отак наша пилка розбирається, бачите, тут натяжний вінт, натяг, тут основна зірочка. Ну, нічого складного, оце у нас весь моторчик. От. Це у нас моторчик, який з'єднаний на валі з цією зірочкою, а зірочка вже крутить оцей ланцюжок і все. Тут у нас дирки, тобто отвори для натягу. Все, тут немає нічого такого складного. Після кожного разу можна відкрутити отак і все продути. Там хто має компресор, а хто не має, то просто тряпочкою чи пензликом змести, тому що щоб тут не набивалося. Хоча тут нема ніде набиватися, тут все захищено. Ну, але все одно, хто дбає за інструментом, щоб інструмент довго служив, то бажано це все робити. Що ж, друзі, ось такий получився в мене зробити огляд на міні-пилку акумуляторну. Я думаю, всім зрозуміло. В цьому огляді хотів показати, як працює саме вона, саме ця модель PKA24Li. Вона є саме молодша в версії Procraft. Є ще старші його брати, чи її. От, справляється вона на ура. От таку кубку перепиляли. І акумулятор вроді двойки, двойка хватило мені. Ну, якщо, звичайно, якщо підрізати цілий сад, то потрібно, мені здається, більший. І як я вже зрозумів з інших відеороликів, других авторів, що чим більша ємність батареї, тим потужніше працює пилка, тому що це в нас не електрична, бо електрична у нас вже закладена потужність, яка б не була, тобто який би не був там двигун, то воно в принципі не суттєво, там приблизно все однаково. А в акумуляторній версії, то чим більше ємність акумулятора, тобто в мене тут 2, тобто якщо поставити 4 або 8, чи там 6, не знаю, чи 6 є в Procraft, бо в Текмана є 6, а в Procraft 8, то буде, ну, по звуку буде набагато видніше, що пилка працює потужніше.
То, ну таке. Просто на двойці воно ріже як то помаліше, би так сказати. Чим більше ємність акумулятора, тим воно ріже скорше. Скоріше, і нема такого, що притиснув сильніше і пилка єлі крутить. Ну, якось так. Ну, я в цьому ще не дуже спец, тому що це мій, як то сказати, другий акумуляторний інструмент. Перший це в мене шуруповерт. Ну, шуруповерти зазвичай всі купляють акумуляторні, шуруповерт там окрема історія. Звичайно, я думаю також, що ну, в цій версії, от, де ці оранжеві акумулятори, тут немає версії 4 Ампер години чи 8, тому тут тільки двойка. А от вже, якщо купити акумуляторний шуруповерт з серії 20-вольтової цієї і поставити, наприклад, 6 Ампер годин чи 8 акумулятор і закручувати, наприклад, такий от довжелезний шуруп там, чи глухар, то воно буде набагато краще. Тому що в мене, от, наприклад, отакий глухар, отакої довжини сотка десь, то, ну, в принципі, шуруповерт справляється, але вже під кінець на малих оборотах, чуть-чуть, так, по чуть-чуть. А я думаю, якщо купити, наприклад, шуруповерт потужніший і закручувати такі шурупи в дерево, то на акумуляторі вісьмерці він буде набагато краще. Отож, не буду зробити довге відео. Все, що хотів показати, показав про PKA24Li. Тому отак. Кому сподобалось відео, звичайно, що ставте пальці догори, а також не забувайте підписуватись на мій канал. І до нових відео. Також не забувайте писати свої коментарі. І в коментарях я, кому треба, кому що цікавить, можу відповісти. Тож, всім пока.